Далі, детокс, ви вже зрозуміли, нам потрібно вивести токсини з організму, працюємо в третьому напрямку філософії ем, БАДів, це очищення. Природна детоксикація організму, боротьба із затримкою води, два в одному, регулювання моторики шлунково-кишкового тракту. Чудовий продукт, чудово працює, комфортне будете мати самопочуття своє і будете, ви знаєте, має навіть пригнічуючу функцію апетиту. От я відмічаю, за час, поки я п'ю, я практично перестала їсти ті продукти, до яких у мене була тяга до цього, якісь там солодощі, крем. Я солодощі не дуже люблю, але якщо є вдома, я там десь можу хапанути. Я кусочничала, я кусочничала часто, зараз я цього не роблю, у мене принцип харчування три тарілки. Але спокуса, знаєте, з'являлась час від часу. Відмічаю разом з детоксом, що цієї спокуси немає. Абсолютно немає ніяких запобіжних заходів, але можуть бути різні стани, тому порадитись треба лише з цього приводу. Так, побічних немає ефектів і немає протипоказань при любих станах. Ви можете використовувати. Все залежить уже від індивідуального підбору та патології, яка може бути у вас. Є в складі артишок, кульбаба, розторопша, плодоніжка вишні, зелений чай, кропива та імбир. Я не знаю, що там таке смачне, але він дуже смачний, цей напій. Хто так само, як я, п'є, діліться.